А що означає, коли жінка носить штани? Тобто вона стає небажаною, вона стає більш чоловічою.
Це більш про те, що тобі може дозволити твоя родина, де ти можеш одягати штани, там, умовно, щоб тебе не побачили там в твоїй громаді, по місту, що ти гуляєш в штанах. Це тупо. Ну, це просто тупо.
І в тебе є певні перелік того, від того, як ти виглядаєш, до твоєї поведінки і в сім'ї, і твоєї поведінки в ромському соціумі. Все це складає те, що ти є достойною ромською дівчиною, скажімо так, представляти свою родину, тому що є така штука, як честь твоєї сім'ї і твоя честь. І от честь твоєї сім'ї, колективна відповідальність лягає на дітей. І колосальна відповідальність лягає на дівчину, тому що там контролюється дуже багато аспектів і зовнішності, і життя.